Ми зараз відпрацьовуємо з хлопцями посадку, висадку з Б М П. Ми робимо розгортання і згортання в бойовий порядок, і посадку в броню, і на броню, також само на прикриття своїх побратимів. Я також сам тут навчався курсантом колись був. Мене тут навчили, я був на бойових діях, і також само це все добре працювало. Всі хлопці молодці. Вони розуміють, виконують все як потрібно, як слід.
Граната! Не збігайтеся ніколи до куч!
Ми переможемо злагодженості. Ми переможемо нашому бойовому духу. Хлопці всі морально підготовлені. Вони, у них дуже високий рівень морального бойової підготовки. Вони тренуються і хочуть перемогти, вигнати ворога з нашої землі. Ми завдяки цьому переможемо і скоро повернемо свої домівки.